Якщо ви стаєте свідомішими, ви помічаєте набагато більше всередині і навколо себе. У вас розвивається здатність спостерігати за собою і іншими, як у внутрішньому, так і в зовнішньому світі. І чим частіше ви перебуваєте в стані творця, тим рідше ви піддаєтесь інстинктивним реакціям на те, що відбувається навколо, і частіше перебуваєте в стані усвідомленого контролю. І от сенс самоусвідомлення полягає в тому, щоб не дозволяти жодній думці, дії або ж емоції, які ви не хочете відчувати, проходити непоміченими у вашу підсвідомість. І от розвинена здатність свідомо стримувати ці стани зупинить запуск і активацію вже старих нейронних зв'язків, які пов'язані з вашою старою особистістю. Ви спостерігаєте все, що пов'язано зі старим я, і причини, і наслідки ваших переконань. Крім того, припиняючи відчувати от почуття, які викликані цими старими думками, ви не даєте вже тілу знову відтворювати автоматичні реакції на рівні несвідомого. Також ви не можете створити нову реальність, просто дотримуючись звичок старої особистості. Ви повинні докорінно стати іншою людиною, життя якої буде просто відображати вже ваш ідеал. Забудьте те, що ви знали про себе раніше, якщо це заважає вам вірити у свій успіх.